Друзі, всім привіт! Сьогодні на 7 квітня, свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, так що всіх підписників, глядачів свого каналу вітаю з цим таким прекрасним днем. Всім бажаю мирного неба, здоров'я, щастя вам і вашій родині, друзі. Це заїхав я до своїх батьків, а в них при вході тут така краса. Мама полюбляє квіти, завжди щось підсаджує. Запах стоїть просто неймовірний. Мабуть, ці, мабуть, сильно пахнуть. Та й ці теж духмяні. <laughs> Я дивлюся, скоро тут ще пару днів тепла і вже почнуть квітнути тюльпани. Тут теж цілим рядом вона висадила. Гарно.